Друзі, привіт! Ви на каналі Магія рослин. Сьогодні мова про мікрозелень. Я ділюся своїм досвідом, як виростити мікрозелень в домашніх умовах. Не на продаж ми вирощуємо, а для себе. Ми не використовуємо лампи, стелажі, добрива, ґрунт. Вам покажу поетапно від посіву до зрізки. Сонячне світло, насіння, контейнер, на що саме ми сіємо, вода. 5 складових, які нам потрібно, щоб отримати ось таку мікрозелень. Потрібно сонячне світло. Не одразу, приблизно на третю добу воно потрібно. Бачите, я тут в кабінеті, тобто хочу вам показати, що в будь-яких умовах можна вирощувати. Сонячне підвіконня – це найкращий варіант. Ну все, поціновувачі мікрозелені в нашій родині з'явилися. Наступний важливий момент – насіння, його якість. Яке ж обрати? Тому що багато є в продажу ось такого модного насіння в яскравих упаковках. А можна придбати на базарі, наприклад, звичайне насіння соняшника. Чи ось так, як я, в таких невеликих пакетах, але все ж таки тут буде більше насіння, ніж ось в таких пакетах по 20, по 10 грамів. Подивилась і можу сказати так, що можна купувати на базарі. Ось це соняшник, звичайний соняшник. І дивіться, що я отримала. Буде потім відео повністю етап, поетапно, як отримати ось таку мікрозелень з ось такого пакуночка. Ну, гарно ж, так? Наступний момент. Чим менше насінинка, тим менше буде рослина. Тому що саме з насіння йдуть всі сили. Вона витягує з насіння рослина всі соки, всі поживні речовини. І якщо насінинка малесенька, то ви і отримаєте ось такий килимок, на якому буде рослин багато, але вони маленькі. Оце гірчиця. Дивіться. Тут у мене два килимка вже заплуталися. Має середній розмір, так? Гірчиця, редис, редька. Рослини побільше, ніж салат, але не такі великі, як, наприклад, соняшник. Можна зробити висновок. Буде велике насіння, соняшник, горох, будуть великі паростки.
Я придбала ось це насіння, але не все його посіяла. Наприклад, конюшина ще не має досвіду, ще все попереду. Є насіння, яке гарно проростає, є довго потрібно чекати. Наприклад, капуста пакчой мені взагалі щось вона не сподобалась. Можливо, вона буде краще у відкритому ґрунті, або якщо ми робимо ґрунтосуміш. І давайте тепер поговоримо про контейнери і на що саме ми сіємо. Контейнер, які вимоги до них? Він повинен бути прозорим, хоча б зверху прозорий. Я використовувала контейнери від печива, бачите, тут навіть ось є цінник. Можна купити готові контейнери, вони бувають різного розміру. Можна пластикові контейнери, вони також не мають дренажних отворів. Можна з кришкою, можна без. Але бачу, що чим більше контейнер за об'ємом, тим більше там циркулює тепле повітря, тим краще розвиваються рослини. І там менший ризик, що може бути пліснява. Тому ось в таких пластикових контейнерах мені більш всього сподобалось. Дійсно, воно класно. А якщо я навіть сіяла, наприклад, ось контейнер, тут горох, ну вже ми його зрізали, а це кришка від цього контейнеру. Бачите, я і в кришку посіяла, а накривала її харчовою плівкою. Ну, мені здається, що було б краще навіть гірчиці, яка не вибаглива, вона дуже швидко зростає. Все ж таки було б краще, якщо б була кришка більше завишки. Наступний момент – це на що саме ми сіємо. І тут багато варіантів. Паперовий рушник, ватні диски, папір туалетний, може бути тканина, може бути марля. Але мені все ж таки більш всього до вподоби це льняні килимки. Майже всі тут рослини на цих килимках. Якщо ми купуємо набірчик, то лляний килимок, насіння – це все є. Це зручно, але ми можемо купити і окремо льняний килимок. Він продається поштучно, можна купити, як я, 25 метрів. Зайдіть на пром, в пошук вбийте льняний килимок, і там дуже багато пропозицій. Не забувайте ще враховувати доставку, тому що об'ємний пакунок і може бути доставка і 80, і 100 гривень, тому враховуйте це. Ну, лляний килимок. Ось ми посіяли і все, он якби одноразовий. Зараз покажу вам на ватних дисках. Ось такий це має вигляд, але це насіння салату, який ось тут. Дивіться, тут килимок лляний, Це маленький ватний диск. Рослини так само розвинені, такого самого розміру. Покажу вам декілька варіантів посіву на мікрозелень. Починаю посів не раніше кінця січня. У лютому, березні сонячного світла буде вистачати для вирощування багатьох культур, навіть якщо похмура погода. Можна починати з рослин, які не потребують багато сонця. Це редис, горох, амарант. Я з сином все приготувала, але деяке насіння потребує підготовки. Якщо у вас фуражне насіння або ви придбали на базарі горох, сонях, кукурудзу та інше велике за розміром насіння, то його потрібно промити та залишити у воді на 10-12 годин. Після злити воду та поприбирайте пошкоджені насінини, особливо у гороху, бо потім воно загниє. З насінням соняшнику роблю так само. Лляні килимки або інший матеріал нарізаємо по розміру контейнера. Опускаємо в воду, вона кімнатної температури, зайву воду віджимаємо та вкладаємо у контейнер. Якщо ви сієте на паперовий рушник, то не потрібно зволожувати заздалегідь. Викладаємо на матеріал насіння, в нас горох. Бажано рівномірно розподілити в один шар. Обов'язково зверху оприскуємо звичайною водою. Я не використовую прес, тобто нічим не прижимаю насіння. Цей контейнер не має кришки, тому я накриваю харчовою плівкою. Наступне насіння буду розміщувати так само, на килимку, але у відерці з пластику. Я вирізаю коло, зволожую килимок та буду сіяти. У мене насіння амаранту, раніше не вирощувала його, насіння дрібне, його мало потрібно. Обов'язково накриваю пластиковою кришкою. Де розміщую контейнери з мікрозеленню одразу після посіву, дивіться. Обов'язкові умови для проростання насіння – це вода та тепло. При температурі плюс 23, плюс 25 ми швидше отримаємо результат, але можна і щоб температура була трохи нижче. Я поставила контейнери на батарею, вона на мінімумі. Контейнери накриті, тому створюється парниковий ефект. Насіння поступово проростає. Дивіться, як воно змінилося за ніч.
В першу добу я нічого не провітрюю. Якщо ви ніколи не вирощували, то кришку можна припідняти, подивитись, проконтролювати, щоб було достатньо вологи, якщо дуже тепла батарея. Зробила посів гірчиці. За добу, бачите, вже всходи з'явилися. Можна, щоб не потрапляло сонячне світло. І це навіть краще, щоб 2 доби сонячне світло не потрапляло. Тоді краще насінинки вкорінюються, але у мене ось тут біля вікна жалюзі іноді закриваю, але тут кімнатні квіти, тому сонця якби достатньо. Ставлю на батарею, тому що йде тепло знизу, і якраз це добре саме для того, щоб зійшли насінини. Не поливаю перший день, а ось так от водичку струшую. Ще один варіант розміщення мікрозелені. Підвіконня, це стіл, батарея. Зробила ось таку відстань, щоб поставити зверху контейнер. Якби йде тепло від батареї, конденсат, вологи достатньо, тепла достатньо. І питали, чому пліснявіють килимки. Дивіться, це у нас редис і редька. Буває, що маленькі-маленькі корінці, і вони такі мають як пушок. І деяким здається, що це пліснява. Ось не плутайте такі корінці пухнасті і плісняву. Можна контейнери розміщувати на підлозі, якщо у вас вона тепла. Також підійде котел. І у нас він в шафі, немає доступу світла. І це найкращий варіант, я вважаю, для пророщування мікрозелені. Перші 3 доби дуже важливі, тому я так детально все вам розповідаю. Може не все насіння рівномірно розкритись. Це залежить і від його якості, і від умов вирощування. Якщо щільно сіяли, то провітрювати потрібно вже на другий день та контролюйте, щоб килимок чи інший матеріал був постійно вологим. Дуже швидко почав проростати золотий льон, гірчиця, редис чи редька, горох, сонях. Пройшло 2 доби. Ще мікрозелень знаходиться в темному місці або на підвіконні, де закриті жалюзі. Я перевіряю все. Поливаю один раз в день мікрозелень, контейнери без дренажних отворів, тому цього достатньо. Золотий льон мене здивував, дуже швидко зростає. Вже його виставляю на сонячне місце. А орієнтуємось так, якщо паростки 1,5-2 см, то вже рослині потрібно сонце.
На підвіконні вже зеленіють сонях, редька, навіть редьку вже почала зрізати. Це можна робити на 6-7 день. А зелень, яку тільки виставила, має жовтий колір, але з часом вона також позеленіє. Є на підвіконні інша зелень, їй вже 3 доби. І тут мій експеримент з амарантом, його сіяла у відерце. Якщо чесно, щось незрозуміле на смак, насіння дорожче, ніж інше, але чи варто його сіяти, це вирішувати вам. Для фоток то він такий цікавий, гарний. Поступово розкривається сонях, лушпиня з часом опаде, і я ще наголошую, що не прижимала насіння, тобто я вирощую без преса, і такий це має вигляд. Дивіться на капусту, яка так само 3 доби зростає, насіння не дешеве, а результат поганий, тому може бути і таке. На смак мікрозелень не вся прийшлася до вподоби, не зрозуміла я смак амаранту, льон чоловіку сподобався, мені ні. Більше смакує соняшник, горох, редис, рукола, гострою буде редька, гірчиця. Додаю мікрозелень до салатів. Просто їмо, йде в прикуску до борщів та бутербродів. Що вам більше смакує, діліться в коментах, дуже буде цікаво.
Я сподіваюся, вас трохи підштовхнула до вирощування мікрозелені. Навіть от в таких умовах все можливо отримати. Дякую вам за увагу, вирощуйте, будьте здорові!